Доброго дня, мої любі малята! Дітки, сьогодні я вам пропоную прослухати вірш Катерини Перелісної, який називається «Сорока». Слухайте уважно. Довгохвоста білобока, на тину сидить сорока, поглядає до воріт, рибку там смакує кіт. До голівки вже доїв, хоч би це мені лишив. Пурх сорока із тинка, за голівку й до садка. Дітки, про кого віршик? Правильно, про сороку. Яка була сорока? Вірно, довгохвоста, білобока. А де вона сиділа? Так, на тинку. А що потім зробила вона? Вірно, поглядала у воріт, як смакує рибку кіт. Молодці! Давайте, малята, подивимося на картинку. Кого ви на неї бачите? Так, правильно, це пташки. Давайте їх назвемо. Сорока, синиця, ворона, голуб, горобець. Як ми разом їх назвемо одним словом? Так, вірно, це птахи. А які бувають пташки, малята? За розміром вони є маленькі і великі, і пір'ячко у них усіх різне, різного кольору. Наше заняття підійшло до кінця. Я вам кажу до побачення. Дякую за увагу!